Першим напоєм на моєму огляді стане пиво південно-степової броварні Дрофа. У мене є дві пляшечки їхнього пива. Розкажу вам трошки про цю броварню. Пивоварню відкрили у серпні 2019 року двоє корінних херсонців – Олег Коноваленко та Юрій Залінський. Ще будучи юнаками, вони поїхали працювати до Польщі, де й заробили свій стартовий капітал. Повернувшись в Україну, вони почали займатися дистрибуцією алкоголю. І робили це понад 25 років. А потім постало логічне питання: чому ми продаємо чуже пиво, якщо можемо робити своє? Так народилася південно-степова броварня Дрофа. Її назва походить від одноіменного птаха, який колись мешкав у південних степах України. Саме його силует і зображено на логотипі броварні. З повномасштабним вторгненням Дрофа стикнулася з серйозними проблемами. У вересні 2022 року їхній завод був окупований колаборантами, і виробництво пива опинилося під загрозою. Але дякуючи нашим воїнам, після звільнення Херсону пивовари повернулися до своєї роботи, і ми знову можемо насолоджуватися їхнім пивом. Сьогодні асортимент Дрофа налічує більше 12 сортів пива. Один з них ми сьогодні і скуштуємо. Це Hoppy Lager. Гіркота 30 IBU, вміст спирту 4,7%, купував за 54 гривні. Куштуємо. Офігенне освіжаюче пиво. Відчувається гіркота хмелова, але без фанатизму насправді. Ледь помітно, я б сказав. І дуже приємний післясмак. Я наче поїв хліба якогось. І приємно освіжає літній варіант на кожен день. Але кожен день не пийте в жодному разі. На що воно вам треба. Пиво хочеться і хочеться. Реально пиво на кожен день. Клас. Воно не набридне ніколи. Мій висновок такий. Hoppy Lager – це пиво для тих, хто любить хміль. Дуже легко п'ється, має приємний аромат і легеньку гіркоту. Якщо ти вже пив це пиво, обов'язково поділися своїми думками у коментарях. Підтримуйте українських крафтових виробників, але вживайте усвідомлено. Пока!